Всім привіт! Заїхав на ремонт ось такий мотоцикл Shanray 250. Поступив він на ремонт з проблемою такою: цикотіння в області двигуна і заміна задніх колодок. Ось в такому стані колодки задні. Барабани, ой, та не барабани, а поршня повністю майже вилізли. Колодки, ось видно, міліметр ще залишився. І там то є таке саме. Ні, там то є більше, там то є половина ще залишила. Так що будемо зараз міняти колодки, ось такі підходять. Ось код, кому потрібно. Ось такі колодочки. І цики це все скоріше, що треба буде підрегулювати нам клапана. Казав чоловік, що купив, десь тисяч 10 він проїхав. Казав, ще ні разу не дивився ні на клапана, ні до карбюратора, нічого. Думаю, обслужимо, знімемо карбюратор, почистимо, подивимося, що там є. І все. Так що, знімаємо перше сідушку, знімаємо бак. Ага, і ще тут не працює габарит. Я вже знімав задню цю, де габарит, думав, лампочка перегоріла. Лампочка не перегоріла, вона працює. Десь в джгуті десь є обрив. Власник казав, що тоді в нього таке саме було щось з дальнім, ближнім, казав, десь тут був, де йде джгут, десь був обрив. Зараз ми це все будемо вскривати і дивитись. Далі вам покажемо. Продовжуємо займатися. По задньому стопу косу тут трошки розкорочив. От, цей дріт вже хтось додав, добавочний. Він теж був на скрутці, відійшов легко. І якраз ось цей коричневий, що йде на стоп, ось тут він теж відірваний. Зараз ми це все теж додамо трошки, бо йому замало. Все, скоріше, як повертали руль, того він коса все розтягає і рве. Далі по зазорах клапанах. Клапана були зажаті намертво, що впускний, що випускний. Щоб нам вийти на мертву точку, я думаю, всі то знають. Беремо ключ, головку на 14 і крутимо. Ось тут міточка у нас є. Тут у нас є мітки.
Не буде видно, не буде. Коротше, мітка перша буде F, потім T. На мітку Т ставимо ось цю прорізь. І так само ще можемо відкрутити, подивитися, чи не проскочив у нас ланц, чи живий. Відкручуємо ось тут два. І тут шестерня є. Тут буде прорізь і тут прорізь. І він має стояти рівно по горизонту до клапанів. Так він стоїть. По цепочці тут все добре. Не розтягнута вона. І все, беремо ключик на 10. Тут у нас впуск, тут буде 0,05. І випуск я поставив 0,07. Є у нас тут зазорчик і є тут. Все, збираємо зараз все назад. Запускаємо. Думаю, що все у нас буде добре. Все, всім дякую за увагу. Думаю, зберу, може ще включу, як він працює.